Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Петро Порошенко знову вирішив хайпанути, однак, як завжди, безрезультатно і насміх усій країні. Намагаючись хоч якось врятувати власні нікчемні рейтинги, Сивочолий оголосив про відкриття першого пункту солідарності на противагу пунктам незламності президента. Однак оплесками таку ініціативу Олексійовича українці не зустріли. Натомість піар Порошенка відразу став приводом для чисельних мемів. Після появи пункту солідарності, який у неділю четвертого грудня відкрив лідер політпартії «Євросолідарність» Петро Порошенко разом із волонтерами у Херсоні, в мережі з'явилися десятки жартів. Один із жартівників у соцмережах уявив собі, як виглядатимуть пункти допомоги, відкриті іншими політсилами та публічними особами. Скажімо, пункт «Батьківщини», на думку автора допису, виглядає так. Приходиш, грієшся, розумієш, що ти єдиний не пенсіонер, телефони ніхто не заряджає, бо кнопочні тримають заряд місяць з відчуттям провини, що ти тут сидиш, а вона працює, йдеш додому. У пункті Садового ситуація була б такою. Приходиш, грієшся медовухою, чемні люди заряджають твій телефон, п'єш гарячу каву, на виході дають чек, ідеш додому. Найлаконічніший опис має пункт О П З Ж. Приходиш, тебе б'ють, йдеш додому. Відомий шоумен Ігор Кондратюк також спробував розвинути таку думку, уявивши у цьому переліку пункти від Притули та Залужного. Згадаючи кількість голосів, яку набрав Олексійович на минулих виборах, у соцмережах припустили, що і заряд для мобільних телефонів там буде відповідний. У контексті політпротистояння пунктів незламності та пунктів солідарності автор мемів згадувався у літературних героїв, як от Ромео та Джульєта та Гаррі Поттер, персонажів кінострічок Годзілу та Кінг-Конг, а також відому телевізійну рекламу. Дехто пропонував шляхи примирення для обох пунктів, розглядаючи компромісні варіанти, інші навпаки уявляли собі зовсім безкомпромісні ситуації. Лунали пропозиції організувати пункти не тільки солідарності, але й, скажімо, розпусти, хоча дехто запропоновану солідарність розумів саме у такому вигляді. Іронізуючи над ініціативою Порошенка і телеграм-канали, там сміються, що Порошенко кожному віддаватиме особисто в руки генератор. Власне, усе для того, аби порохоботи могли якнайкраще розпіарити ініціативу гетьмана. Тут тобі і генератори безкоштовні, і павербанки, а один влучно підкреслив, що пункти незламності – це дно, а от центри солідарності безумовно топ. Видають айфони, колонки Джей бі ел, футболки Off-White. Якщо не взяв сканер, на виході сканує карту і на неї миттєво перераховується грошовий еквівалент. Бонусом безліміт на усі солодощі в магазинах Рошен. Нарешті щось для людей, а не для бидла, сміються журналісти. А особливо цинічно такий хайп Порошенка виглядає навколо ситуації, коли його ручні порохоботи кинулися на пташку з Азовсталі за те, що вона захоплюється Зеленським як головнокомандувачем. Солдати ж Зе Се У теж неймовірно обурені цинічним наклепом на дівчину та опублікували відповідний текст у своїх соцмережах. Секта Петі – це імбіцили, що поїхали, у яких Єрмак доси агент Кремля, за зрадник і так далі. Невідомо, як можна бути настільки тупими, але частина їх реально така, а частина підбурюється порошенківським штабом. Загалом уже усім усе зрозуміло. Навіть азовці, які були критичними до Зе, зараз максимально йому респектують, як і усі люди, які мають трохи здорового глузду.
Водночас журналіст Іванов звертає увагу на те, що ситуація з хейтом на адресу пташки продемонструвала одну з найгірших вад частини нашого суспільства. Назва цьому політична фіксація, коли людині так психологічно узалежнюється від конкретного політперсонажа, в даному випадку Порошенка, що втрачає притомність і починає становити загрозу для інших людей. Будь-яку критику на його адресу вона сприймає як особисту образу, так само як і будь-які прояви симпатії або лояльності до його ворогів чи опонентів з боку інших. Перманентний пошук ворога, сканування віртуального простору на предмет потенційних загроз об'єкту захоплення, як наслідок постійний параноїдально-оборонний стан, дуже виснажливий для психіки та нервової системи. Не дивно, що в результаті багатьох плавить, а найогидніше те, що це заохочується та стимулюється політтехнологами, які логічно вбачають у цьому простий шлях для збереження та підтримання тонусу електоральної бази клієнта. Збереження здорового глузду підшефних до завдань політтехнологів не підходить, і це абсолютно російський метод, типовий гойда стайл в українських декораціях. Звідси усі ці люди, яким гортензії онуки та куполи церков на аватарках не заважають висловлювати нелюдські думки, адже їм не просто дозволять дегуманізувати ворога, їх заохочують у цьому. Проблема у тім, що це ворог уявний, але визнання цього факту часто означає визнання марності та нікчемності власного буття. Сприймайте осіб побачливіше, адже вони жертви ресентименту тривалістю в життя, підсумував журналіст. Із його думкою неможливо не погодитися. Порошенко давно загнав себе в таке болото, з якого йому ніколи не вилізти і не відмитись. Кожна його, на першу думку, хороша справа насправді лише дешевий хайп та відмивання грошей. Це давно вже зрозуміли як звичайні українці, так і бійці З С У. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, а також пишіть свої думки в коментарях.